Представники аграрного бізнесу Буковини та Румунії під час українсько-румунського круглого столу у Чернівцях разом з науковцями, громадськими активістами та представниками влади обговорили можливості співпраці у аграрному міжнародному кластері. Деталі розповість Євген Пасайлюк.
У Вижницькому районі офіційно зареєстровано шістдесят шість агропідприємств. Вирощують здебільшого зернові, овочеві та фруктові культури.
У нас є Банилівська територіальна громада, де вона сугубо займається овощівництвом, де в одному населеному пункті є більше двадцяти двох фермерських господарств, які зайняті на цьому, але для них це є овощівництво і в тому числі і зернові, зернові культури.
З початком повномасштабного вторгнення для аграріїв Чернівецької та сусідніх областей основні виклики – кадри та реалізація продукції.
Перша проблема виникла з реалізацією нашої продукції від початку повномасштабного вторгнення. А друга, друга проблема – це з робочою силою, з людьми також є проблеми, тому що багато людей виїхали. Частина людей, ну, у нас п'ятдесят відсотків бронюється, але все рівно дефіцит є в водіях, особливо які перевозять продукцію. На даний момент черг якби таких немає, але були періоди такі, що ми там машини стояли тиждень і десять днів, то зараз якраз закінчуються жнива і, напевно, що ця проблема знову появиться. Якщо може покращити пропускну здатність, під, ну, проговорити ці питання також.
Порт Констанца під час війни став одним з найбільших експортних маршрутів з України. Для покращення транспортування українського зерна у Румунії відкрили найбільший залізничний зерновий термінал, спроможність якого двісті сорок тисяч тонн щомісячного вантажопотоку.
Ми займалися транспортуванням зернових з України до порту Констанца. Так само нашою основною інвестицією є найбільший термінал для перевезення зернових на кордоні з Україною. Дана інвестиція була більше ніж десять мільйонів євро. І спроможність даного терміналу – це мінімум чотири потяги протягом дня.
Новий комплекс розташований у Румунії біля кордону з Україною. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.